Так, хто хоче мати дуже гарний урожай груші, можу порадити вам грушу от таку, що я маю. Це зараз серпень місяць, бачите, плоди вже які. Сорт груші називається листопадева, або по-інакшому ноябрьська, або ксена. Подивіться, яка тут загрузка. Щороку воно так все родить. Сорт пізньоосінній. Плоди дуже на ньому крупні, плоди можуть бути до трьохсот грам і більше. Ну, так як серпень місяць, а вона збирається в кінці вересня, навіть середина жовтня, то вони ще себе доженуть. Груша дуже урожайна, бачите самі, що вже серпень місяць вона вже підперта, бо ломить ці гілки. Так, якщо ви бажаєте отримати все-таки хорошу грушу, великий урожай, на осінь у нас у нашому інтернет-магазині будуть саджанці до даного сорту, можете бронювати і будете мати отакий урожай.